Отже, друзі, через вуличні бої із застосуванням зброї, закриття метро, кілометрові корки з наземного транспорту, перебої у роботі мобільного зв'язку та іншу тривожну інформацію. Під вечір вчора мешканців Києва охопила паніка. Багато хто вишиковувався у черги і збирався зняти всі гроші з картки.
А ще раніше в день з'явилася інформація, що деякі банки обмежили видачу готівки через банкомати. Серед причин називали і активність кібершахраїв, які крадуть гроші прямо з банкоматів. І нібито вірус, що самостійно знімає гроші з рахунків.
Да, хотел снять стипендию, но банкомат не работает. И не только этот, много банкоматов по городу не работает.
Ну і, до речі, голова Київської державної адміністрації Володимир Макеєнко підписав розпорядження, згідно з яким метрополітен у столиці а, не відновить своєї роботи, допоки ситуація в місті не стабілізується. Тобто метро не працюватиме сьогодні.
Так, він також звернувся до приватних перевізників з проханням надавати безкоштовний проїзд у столиці. Нагадаю, з учорашнього дня комунальний транспорт у Києві працює безкоштовно.